Вівторок, двадцять восьме травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Від ранку окупанти б'ють по Нікополю та Мирівській громаді. Неспокійно в районі було і вночі. Не припиняється і терор Харкова. Усюди є поранені. Більше про ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона із нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Марко. Почну із ситуації в області. Поранили тридцятидворічного чоловіка. Вранці окупанти вгатили по Нікополю та Мирівській громаді. Поранений у стані середньої тяжкості ушпиталили. Атакували артилерією та безпілотниками громади, пошкодили спортклуб, приватний будинок, авто та господарську споруду. Сигнал тривоги в прибережних громадах району лунає і нині. Місцевих просять не полишати укриттів.
Все приватна забудова, де живуть звичайні нікопольці. Там немає військових частин, баз НАТО, про які вони люблять розповідати. Там живуть звичайні мирні люди.
Що ж до вчорашньої ситуації у районі, було неспокійно і ввечері. Чотири рази окупанти били по Нікопольщині з важкої артилерії та градів, поцілили по Нікополю, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Люди не постраждали. І до ситуації в Україні. У Харкові ідентифікували тіло ще одного загиблого співробітника гіпермаркету. Це тридцятивосьмирічний Олександр, який працював у відділі декору. Аби встановити ім'я вбитого росіянами чоловіка, поліціянтам довелося брати зразок Д Н К у його восьмирічного сина. Нагадаємо, по будівельному гіпермаркету окупанти вдарили двадцять п'ятого травня просто у розпал робочого дня. Нині із сімнадцяти загиблих поліція встановила імена шістнадцятьох. Тривають пошукові роботи.
Пошукова робота триває, триває цілодобово. На жаль, робота дуже ускладнена, бо дуже багато руйнацій, попелу, який є, і рятівникам доводиться дуже важко. Всього взагалі працюють понад триста людей. Це працівники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, наше комунальне підприємство, які допомагають розчищати ці завали.
Вчора надвечір окупанти вкотре вдарили по Холодногірському району Харкова. Керовані авіабомби скинули на два підприємства, поранили одинадцятьох людей. Всі вони працювали на об'єктах. Більшість травмованих у лікарнях із травмами різного ступеня тяжкості. Одна жінка загинула, їй було сорок сім. Наразі у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Марко, тобі слово.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні.
З десяток атак по райцентру та прибережним громадам окупанти без перестанку гатять по Нікополю з артилерії та дронами. Напередодні понівечили десятки будинків, є поранені. Наслідки удару бачили наші журналісти.
Это очень страшно. Очень страшно.
Меня по спине или камень. Я думала, осколок влетел в спину.
Отам ви на дорозі повинні були бачити таку вирву. І ці вирви все пішло от це сюди. Ну, шість штук. От воно і, і полетіло все сюди.
Черговий терор від росіян. Окупанти обстріляли житлові квартали Нікополя з важкої артилерії та дронами камікадзе. Постраждали зо два десятки приватних будинків, серед них оселя Нінель Іванівни.
У нашій половині три вікна, криша, ну, полдома криша, тютю.
Тут мешкає разом з чоловіком. Жінка говорить, їхній будинок вже не вперше потрапляє під вогонь окупантів. Цього разу вороже залізяччя зрешетило стіни, вибило шибки, зачепило газову трубу. Подружжя буквально залишилось без даху над головою.
Ну, вони як бахнули перший раз, вроді би як чуть-чуть далеко. Ми в ванной. Ми сховалися в ванной, полетіли зразу сильне, слідуще було шість прильотів. Коротше, полетіли вікна, а потім, як ми вийшли, отам криша у нас.
Пані Валентина також опинилась в епіцентрі обстрілів. Жінка каже, дивом вижила. В момент атаки доглядала за квітами.
Присела, и оно как бахнуло возле меня недалеко. Я лягла быстро, и собачка на меня. И я накрыла голову свою, и пыляка такая, раз меня всю пылью при- присыпала.
Чимдуж жінка поспішила додому, втім не встигла.
Я не успеваю добежать, ложусь быстренько здесь, и прилет возле магазина, и меня по спине или камень. Я думала, осколок влетел в спину, а когда ничего нету.
Вдома у Валентини пошкоджені вікна, дві дірки у даху. Один снаряд розірвався біля ялинки. Дерево вирвало з корінням. Уламки перебили газогін.
Прибегаю сюда, здесь шипит. Елка моя перевернута вся, большая елка, перевернулась. Я с- не вижу, шипит, думала, вода, вода бежит. Коли смотрю, газ. Думаю, надо быстро перек- перекрыть кран.
Пані Ганни під час обстрілу вдома не було. Коли повернулась, зізнається, була у розпачі. Постраждала і оселя, і автівка, що була поруч.
Окон нету, дома люстра упала, шкафы все открытые. Ну, это такое. Внутри никто ничего не будет делать. Крыша посеченная. Вот это единственное, что мальчишки, они приехали, света нету, э, газа нету, ничего нету. Все пообрывало.
Внаслідок атаки поранення отримала шістдесятидев'ятирічна жінка. Вона у лікарні у стані середньої тяжкості. Загалом пошкоджено двадцять чотири приватні та три багатоквартирні будинки, побиті лінії електропередач, газопровід, магазин та медична установа, а також легкові та вантажні автомобілі, сонячні панелі.
А місцеві потроху оговтуються, латають побиті вікна і дахи і вірять.
Ну, надіємося, що все буде добре.
Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Ігор Сілко. Новини одинадцятого каналу.
Протаранив стовп та пошкодив електромережі. На вулиці Вітчизняній зіткнулися дві автівки. Один з легковиків повело вліво, і він врізався в електроопору. Наразі вона в аварійному стані. Інформація про постраждалих уточнюється. Розікрали мільйон на ремонті шкільного укриття. Злочинну схему викрили правоохоронці у Кривому Розі. Організатори – освітяни і підрядники. Як затримували підозрюваних та що їм загрожує, подивіться.
Відгуку на прохання не отримують, тож ламають двері. Так гучно правоохоронці заходять в гості до організаторів масштабної схеми розкрадання коштів на мільйон. На ремонті укриття в спортивній школі намагались заробити освітяни. Керівниця та бухгалтер відділу освіти однієї з райрад Кривого Рогу, директор школи та підрядники.
Задля заволодіння бюджетними коштами фігуранти внесли неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості будівельних матеріалів.
З бюджету на рахунки підрядних організацій безпідставно було перераховано понад мільйон гривень. Усіх шістьох учасників схеми встановили, їм інкримінують одразу дві статті Кримінального кодексу.
Повідомлення про підозру вчинено в особливо великих розмірах та вчинено організованою групою. І за частиною третьою статті двадцять сьомої, частини третьої статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України.
На час слідства усі відправляться за грати, щоправда, за півмільйона застави кожен може вийти із СІЗО.
Усім підозрюваним обрані запобіжні заходи, тримання під вартою із правом внесення понад чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень застави кожному.
Якщо ж провину ділків згодом доведуть у суді, у тюрмі вони можуть провести від семи до дванадцяти років. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Підакцизних товарів на двісті тисяч гривень, серед них алкоголь, електронні цигарки та сигарети. Правоохоронці викрили торговців нелегальним товаром. Продукцію вилучили під час рейду містом. Відносно порушників складено п'ятнадцять адмінпротоколів. І наразі це всі новини. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини.